Вітаємо всіх присутніх в медіа-центрі Чернігівської ОВА. Прошу перевести телефони в беззвучний режим тим, хто цього ще не зробив. І <clears throat> запрошую поговорити сьогодні про підсумки роботи протягом року мобільних медичних бригад у нашій області. І про це детальніше розповідатимуть в о заступника начальника управління охорони здоров'я Чернігівської О Д А Олена Захарченко, директор, генеральний директор Чернігівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Олександр Чепурний і е, директорка Чернігівського районного центру первинної медико-санітарної допомоги Оксана Логвинчук. Починаємо, пані Олена, будь ласка.
Дякую, доброго дня всім. Ми на сьогодні живемо в досить нелегкий час. Окрім такої специфічної демографічної ситуації нашої області, безлічі реформувань галузі охорони здоров'я, які ми переживаємо на зараз, ще додатковим викликом став воєнний стан, в якому зараз вся країна. Питання отримання медичних послуг для багатьох мешканців віддалених населених пунктів є досить актуальним і необхідним. На сьогодні вирішення питання доступності населення до медичної допомоги, особливо мешканців віддалених населених пунктів та маломобільних груп, в нашій області забезпечується за рахунок мобільних бригад лікарів. Маємо декілька таких бригад, декілька проєктів. Зокрема, це виїзні мобільні бригади, організовані за підтримки Чернігівської обласної організації Товариства Червоного Хреста України, якими за одинадцять місяців дві тисячі двадцять четвертого року здійснено тисяча чотириста дванадцять виїздів висококваліфікованих фахівців закладів охорони здоров'я. Отримали консультації понад тридцять дві тисячі мешканців, в тому числі і двісті шістдесят шість дітей. З березня, з березня дві тисячі двадцять третього року в нашій області в межах гуманітарної допомоги розпочав роботу мобільний, мобільні бригади сексуально-репродуктивного здоров'я, фахівцями якого тоді, туди залучаються фахівці міського пологового будинку нашого, і за одинадцять місяців дві тисячі двадцять четвертого року здійснено двісті чотири виїзди, оглянуто та надано консультації майже чотирьом тисячам жін-, жінок. Окрім цього, в рамках проєкту Чернігівського обласного центру контролю та профілактики хвороб запроваджено мобільну доставку фахівців із спеціалізованих закладів охорони здоров'я, також в населені пункти, які є віддаленими і не мають, мешканці яких не мають змоги добратися до районних центрів, я вже не говорю про місто Чернігів, до обласної лікарні і таке інше. Слово передаю спікерам, які більш детально про це все розкажуть. Це Оксана Логвинчук, вона у нас керівник Чернігівського центру первинної медико-санітарної допомоги і, як то кажуть, за сумісництвом експерт управління охорони здоров'я, і Олександр Чепурний, як ви вже озвучили, керівник Центру профілактики і контролю. Тож, мабуть, ви, пане Олександре, да? Про роботу, а потім...
Да, якщо не заперечуєте, да. <clears throat> Дякую. Дякую, Олена Михайлівна. Я хочу в своєму, в своїй доповіді довести до вашого відома саме про результати нашої мобільної групи, яка у нас працює другий рік. Ініціація її створення знайшла підтримку, дякую голові обласної державної адміністрації, завдяки управлінню охорони здоров'я нам вдалося організувати всю цю роботу. Ми працюємо другий рік. Трохи повторюсь, ми першочергово планували роботу нашої мобільної бригади, яку направлено перш за все на пропагування проведення такого важливого профілактичного заходу, як профілактичні щеплення. Але, проаналізувавши ситуацію, ми розширили в минулому році, залучивши до наших мобільних бригад спеціалістів, які займаються саме діагностикою неінфекційної захворюваності, тому що саме основна причина смертності як в Україні, так і в нашій, у, в нашій області це є ускладнення хронічних неінфекційних хвороб. Тому ми проводимо такий захід, як даємо можливість фахівцям наших кваліфікованих закладів бути в віддалених громадах для того, щоб надавати допомогу з метою вчасного діагностування. Тому що чим раніше ми діагностуємо, тим більше у нас відсоток успішного лікування. Також ми в цьому році розширили наші послуги за рахунок долучення фахівців, які надають психологічну допомогу. Але більш детально про цю роботу, зокрема щодо хронічних неінфекційних захворювань, то це широка група хвороб, які, до яких відносяться патології сердечно-судинної системи, ендокринної системи, онкологічні захворювання, захворювання органів дихання. Серед них треба відмітити сердечно-судинні і цукровий діабет займають провідні місця в структурі причин смертності, інвалідності та втрати тимчасової працездатності населення. Наша область є великою за територією і велика кількість населених пунктів розташовано далеко від обласного центру. З початку повномасштабного вторгнення в зв'язку з бойовими діями взагалі <clears throat> у нас є проблема в логістичних шляхах.
В деяких населених пунктах є проблема саме з громадським транспортом, і населення не має можливості дістатись до медичних закладів для того, щоб отримати той рівень допомоги, саме консультативної допомоги, яка б дала можливість провести вчасну діагностику. І саме, як показав наш такий попередній досвід, коли ми запроваджували роботу всіх цих мобільних бригад, що мобільна допомога потрібна перш за все у населених пунктах саме з пошкодженою інфраструктурою, де немає ніяких медичних закладів, амбулаторій, аптек, і, ну, де люди не мають прямого доступу саме навіть і до первинної допомоги. Тому <clears throat> наша бригада зафункціонувала вже другий рік. Порівняно з двадцять третім роком наша кількість виїздів нашої мобільної бригади збільшилась до сорока п'яти, на чотирнадцять більше за аналогічний період минулого року. Під час наших виїздів мобільна медична бригада безкоштовно надає допомогу всім потребуючим людям. Прийом людей відбувається по принципу живої черги, і спеціалісти мобільної бригади продовжують прийом до тих пір, поки є люди, які потребують допомоги або психо, психологічної консультації, лабораторних досліджень або якихось там експрес-тестувань, що ми також проводимо при виїзді наших мобільних бригад. Допомогу надавали, консультативну саме надавали лікарі різної спеціалізації, це і кардіологи, невропатологи, офтальмологи, ендокринологи, отоларингологи, ревматологи, ортопеди, травматологи, нефрологи, хірурги, гастроентерологи, пульмонологи, хірурги-онкологи, дерматологи, гінекологи та проводили також ультразвукову діагностику. По, саме по фахівцях ми визначали, перш за все, по запитам, які ми попередньо збирали із громад. Загалом десь близько дванадцяти тисяч громадян скористались послугами мобільних медичних бригад. Серед тих, які побували на прийомі вузькопрофільних обласних спеціалістів, у вісімдесяти цілих двох десятих відсотка діагностовані різні патологічні нозології, які потребували подальшого лікування або додаткового обстеження. Аналіз показав, що найбільш затребувані лікарі таких спеціальностей, як кардіолог, офтальмолог, ендокринолог, нервопатолог і ультразвукова діагностика. Під час роботи мобільних бригад В профілактичних цілях проводиться скринінг, який спрямований на виявлення ранніх ознак захворювань. Так, проводилось вимірювання артеріального тиску, тисяча сімсот шістдесят шість громадян скористалися цією можливістю, понад тисячу осіб перевірили свій рівень цукру в крові, шістсот сімдесят чотири громадян пройшли обстеження на вірусний гепатит Б та С, проведено п'ятсот три тестування на ВІЛ. Додатково також були здійснені цільові виїзди спеціалістами нашого онкоцентру до територіальних громад Чернігівського району, за що я окремо хочу подякувати керівництву Чернігівського медичного центру сучасної онкології, де маю, де маючи, де бажаючі мали змогу одержати консультацію онкологів. Так, майже триста осіб пройшли обстеження та отримали рекомендації щодо профілактики онкологічних захворювань. п'ятдесят дев'ять були направлені на додаткове обстеження, на жаль, були виявлені в двох випадках і онкозахворювання. Паралельно під час, під час цих цільових візитів проводились вимірювання артеріального тиску, заміри цукру в крові, експрес-тестування на вірусні гепатити та ВІЛ. Також ми активно проводимо формування позитивного ставлення до такого профілактичного заходу, як імунопрофілактика. Ми провели під час роботи мобільних медичних бригад вакцинацію дітей та дорослого населення. Так, під час візитів в нас вакциновано близько сімсот двадцять осіб. Це триста п'ятдесят вісім дітей і триста шістдесят два дорослих. Окремо проблемою треба зазначити те, що велика кількість населення сіл та селищ міського типу роками не звертається до медичних працівників та не проходять профілактичні скринінги, які передбачені програмою медичних гарантій. Щорічні профілактичні обстеження є надважливими, вони запобігають розвитку найпоширеніших хвороб, зокрема це серцево-судинні, онкологічні захворювання, цукровий діабет, і виявлення яких на ранніх стадіях сприяють ефективному лікуванню. І саме, от саме робота цих мобільних бригад нашої і інших, які задіяні на території нашого регіону, дають можливість вирішувати цю проблему. В профілактиці розвитку неінфекційних захворювань важливо дбати про психологічний стан населення, тим більше зараз під час війни. З цією метою до складу мобільної медичної бригади долучились фахівці благодійного фонду «Рокада», які працюють з населенням різних вікових категорій, з внутрішньо переміщеними особами, тими, хто постраждав від воєнних дій, надають консультації з соціальних питань, психологічну підтримку, юридичну допомогу. Так, консультацію психолога отримали близько двохсот жителів області і близько ста дев'яноста консультацію соціального працівника.
Е, Також е, спеціалістами нашого центру під час роботи мобільних бригад е, проводиться експрес-дослідження води з колодязів на вміст нітратів. Е, За поточний рік здійснено е, сімсот сімдесят чотири дослідження зразків води, з них у двісті п'ятдесят одній, це тридцять два відсотки, виявлено перевищення граничної допус-, е, гранично допустимої концентрації. Взагалі питання забруднення нітратами джерел децентралізованого водопостачання або приватних колодязів, пробивних ск-, е, свердловин – це проблема для нашої території, і, е, ми в наступному році плануємо запроваджувати окрему програму, яка б дала можливість провести, е, дослідження саме води, е, приватних колодязів для того, щоб, е, люди знали, які ризики несе вода, яку вони кожен день п'ють, і прав-, приймали зважене рішення стосовно можливої шкоди для свого здоров'я. Але якщо ми говоримо про нітратне забруднення, то треба відмітити, що, е, це, е, досить непросте, е, такий чинник, який приводить до захворювання і, е, викликає отруєння, тяжкі перебіги хвороби, які потребує внаслідок цю-, цього тривале лікування навіть і в стаціонарі, і в реанімації. Е, Це довготривалий процес, і симптоми отруєння нітратами можуть проявлятися спочатку як проста слабість та задишка, через що, е, неможливо діагностувати, поки не з'являються якісь гострі симптоми. Постійне споживання води з високим вмістом нітратів може сприяти тяжким хронічним захворюванням у дітей і дорослих. Саме тому, щоб берегти себе та близьких від отруєння, важливо розуміти, що таке нітрати і як їх можна виявити та зменшити їх рівень. Е, В основному ми проводили роз'яснювальну роботу серед населення, проводили експрес-дослідження і, ну, знову ж, е, плануємо цю роботу значно розширити в слідуючому році. Е, Під час виїздів мобільної медичної бригади проводиться не лише консультування та обстеження місцевого населення вузькопрофільними лікарями, а й ведеться широка просвітницька робота е, з учасниками, перш за все, освітнього процесу в дошкільних та загальноосвітніх закладах з питань дотримання здорового способу життя, е, правильного харчування, достатньої фізичної активності та відмови від шкідливих звичок. В різних цільових аудиторіях організовуються та проводяться комунікаційні заходи, направлені на профілактику, вчасну діагностику інфекційних та неінфекційних захворювань. Е, Покращення доступності медичної допомоги для жителів віддалених населених пунктів, розширення цих послуг – це саме те, що сприяє розбудові саме стійкої системи громадського здоров'я в нашій області. І оцінюючи роботу двохрічну, яку ми проводимо в цьому напрямі, треба відмітити, що вона дає гарний позитивний ефект, її потрібно удосконалювати, розширювати. Ми плануємо, по крайній мірі, на слідуючий рік, як збільшити і е, кількість е, виїздів для того, щоб більша кількість людей мала можливість скористатися цією послугою, так і е, охватити ті громади, де ще мобільна бригада не побувала, або де інші мобільні бригади, де працюють надавачі послуг, туди ще не попали. Дякую.
Дякую за інформацію. Будемо чекати розширення. Пані Оксано.
Ну, я також хочу подякувати за роботу виїзним мобільним бригадам і Олександру Чепурному за організацію цієї роботи, бо ця робота досить, досить важлива. Як практичний сімейний лікар я чітко знаю, що багато людей, вони просто не в змозі доїхати до висококваліфікованої медичної допомоги в заклади вторинного, третинного рівня, тому що це і суттєве порушення логістики, суттєве здорожчання цін на проїзд, яке зараз спостерігається, і, ну, звичайно, погіршення рівня життя у людей. Також наразі дуже велика кількість людей, вона лишається одинокою, без е, родичів, які е, в силу військових дій повиїздили за кордон і залишилися вдома, в селах, такі, ну, маломобільні особи похилого віку, які, по суті своїй, ну, в силу і апатії, і депресії, вони і не дуже бажають кудись звертатися, їхати за медичною допомогою. І тому такі виїзні мобільні бригади, вони дуже допомагають таким людям і виявити в них захворювання, і а, пройти певний перелік обстежень, і, ну, отримати якісну медичну допомогу. Так що дякую вам велике за таку велику роботу, яку ви проводите.
Дякуємо вам за співпрацю, бо без вас ми нікуди.
Спасибі. Якщо немає доповнень, то чи є запитання медіа? Запитань немає, тоді
Хочу подякувати своїм колегам за їх роботу, за те, що вони активно долучаються до цих процесів. І, як ми бачимо, є попит, і ми його намагаємося закрити. І такі виїзні бригади медичних працівників – це той вихід і той шлях, який є правильним і яким, який є актуальним.
І на якому ми не зупиняємось. Ми будемо продовжувати це робити для населення нашої області. Дякую.
Дякуємо вам. Спасибі учасникам. Брифінг завершено.
Дякую.